Допомогти ближньому – звичайна справа. Так свою зворушливу акцію називають волонтери Чернігова, які об'єдналися, аби до Різдва заселити в тепле й затишне житло частину безпритульних собак, які бігають містом, мерзнуть на зупинках і сплять на снігу. Назбиравши будматеріалів і грошей від небайдужих, вони збудували для песиків 5 великих будок.
Они ищут убежище, им надо где-то спрятаться. Будка будет ставиться на то место, где они и спят. То есть они выживают за счет чего? Они кучкуются и они греются друг от друга.
Будували житло для собак підопічні Чернігівського центру соціальної адаптації бездомних та безпритульних. Вони відгукнулися, бо теж, як ніхто, розуміють, наскільки важливо підтримувати друзів у скрутну хвилину. На будівельні роботи чоловіки витратили аж 3 тижні, бо чекали, поки хтось пожертвує грошей. Собівартість будки не така й дешева.
Будки, конечно, получились хорошие, значит, они из дерева, внутри утепленные пенопластом. В общем-то, сделано это добротно, шифером будет накрываться.
Перші три будки волонтери поставлять у місцях, де чернігівці найбільше опікуються тваринами та підгодовують їх. Біля музею літаків військового ліцею, у гаражному кооперативі на Яськова, а також біля кафе «Нарцис» по проспекту Миру. Будки завантажили в машину і волонтери поїхали по сіно, аби застелити ним нове житло.
Мы связались с кураторами, с людьми, которые много лет кормят бездомных животных и очень сильно переживают. Но вот реально сейчас морозы, как собакам спать, многие реально замерзают просто. Они, эти кураторы, связались с людьми, то есть мы ставим будки только в разрешенных местах. Они обратились к руководителям организации гаражных автокооперативов, дали официальное разрешение, что да, пожалуйста, поставьте будки, готовы принять их на баланс.
Влітку волонтери збираються продовжити цю акцію і ще набудувати житла для бездомних тварин, бо 5 будок – це дуже мало для всіх безпритульних собак Чернігова. Просять лише підтримки небайдужих чернігівців.